Якщо у вас є шпинат, приготуйте цю неймовірно смачну закуску. Вона готується дуже швидко і прикрасить будь-який стіл. З'єднуємо в блендері шпинат та яйця і збиваємо. Додаємо дрібку солі, молоко, все перемішуємо між собою. Далі частинами додаємо борошно і вмішуємо його в масу. Це робиться дуже легко і не має бути ніяких грудочок. В кінці додаємо олію, перемішуємо і готово. Добре розігріваємо сковороду. Для першого млинця я трошки змащую маслом. Далі кожен млинець смажимо з обох сторін до готовності. З такої кількості тіста в мене виходить приблизно вісім-десять млинців. І сковороду я більше не змащую маслом, тільки на перший млинець. Далі починаємо збирати закуску. Візьміть свій улюблений крем-сир і повністю покрийте ним млинець. Обережно загорніть його, як показано на відео. Робиться це дуже просто і він не має розгортатись. Візьміть другий шпинатний млинець і так само нанесіть на нього крем-сир. Вже загорнутий млинець покладіть на другий і повторіть, як показано на відео. Тримати його в холоді не потрібно, він зразу дуже добре тримає форму. Наріжте його приблизно на однакові частини і залишиться тільки викласти начинку. Я буду в цьому випадку використовувати ікру. На смак це щось неймовірне. Спробуйте приготувати. Смачного!